Уклейка або верховодка – одна з найдавніших і найпоширеніших риб прісних водойм Європи. Її історія починається задовго до появи людини, ще в післяльодовиковий період, коли танення льодовиків сформувало сучасні річкові системи. Науковці вважають, що предки верховодки з'явилися понад десять-дванадцять мільйонів років тому. Вона належить до родини коропових і еволюційно пристосувалася до життя у верхніх шарах води. Звідси і народна назва – верховодка. Її витягнуте тіло, срібляста луска і швидкі рухи – результат мільйонів років відбору. Назва клейка має цілком реальне походження. У дев'ятнадцятому столітті з її луски добували гуанін – речовину, що створює перламутровий блиск. Його використовували для виготовлення штучних перлів, косметики, фарб і лаків. Луска після обробки виділяла липку масу, звідси і назва, яка закріпилася у народі. В середньовічній Європі уклейку масово виловлювали саме для промислових потреб, а не для їжі. Наприклад, у Франції та Німеччині існували цілі майстерні з переробки луски цієї риби. В Україні ж верховодка здавна була рибою дитинства. Її легко ловили з берега, і вона стала першою здобиччю багатьох рибалок. Сьогодні верховодка вважається індикатором чистоти води. Вона не виживає в сильно забруднених водоймах, тож її присутність – добрий знак для екосистеми.